О, всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Каріна приїхала до нового господара. Знакомим Каріну з стадом. Каріна переїхала в село Уличне в Дрогобицький район до Василя. Підсадили до таке маленьке лошадко до Каріни на все. Знакомим Каріну з стадом.
Чекай, бо на дріт зараз, на дріт зараз піде.
Вішта, вішта, вішта. О! О, маленький, гов, не бійся, не бій. О! Прибігли всі коні, будемо знакомити їх з стадом. Вони не знають, що з ними ся робить. О, го, помалу. Приїхала нова жителька в їхнє стадо, поки обнюхаються. О, го, Каріна, го. О, го, го, не бійся, не бій. Помалу, помалу. Каріна так якби їхня мама була всіх, блядь. Ні? <laughs> О, Карінка, го. То завтра вже. Го, го, прррр. То завтра вже буде тиждень, як вона тут, а?
Так.
Таке маленьке лошадко.
Але з ними вона перший день знову.
Ну та, таке от маленьке лошадко підсадили. Бо має молока капець. Воно не встигає і так в цей дуже великий вим'я не встигає. Не встигає висасувати. А ну чекай геть звідти, а ну нехай йдуть до неї, ну ж.
Але нічого не робить, він жеребець прийшов на цей.
Ні, та я думаю, що вона жереб.
Ну, вона чує, що жеребець, не?
Ну, та ясно, що чує. О.
Нічого не робить. Все добре.
Той жеребець білогривий на паровку, нагадую, двоє лошад тогорічних на, кажу, на паровку, на продажу. Троє, двоє, дві кобилки на продажу і той білогривий жеребець на продажу. Знакомиться Каріна зі своїм стадом. Перший раз. Але вже не п'є там, чує, видно, женти. Її треба напоїти, бо треба той, бо вона жентицю, видно, чує. Вже завтра буде тиждень, як Каріна переїхала до нових господарів. Подивимося. Знімаємо таке відео. Таке знайомство. Вау!
Старшує, курва, береться наганяти, блядь.
Ну, вони не привикнуть. Відв'яжи і то, та й пусти її між коні на йде нафіг. Ні? Не хочеш?
Я знаю, то треба, аби перше получила.
Хто?
За током, аби дістала перше.
Вона дістане, а тут є ток. Ну, то підведи її, та й все, то вона зразу.
Треба посмакувати, аби перше получила, блядь. Зараз прорве ті колети, да вони всі підуть, блядь, за ним.
Скільки тому лошадку місяців? <coughs> Лоша все ззаду. А ну чекай, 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 ну нехай покажемо, як лоша все. Збоку видно, получило. Не підходить з боку ссати кобилу, а все ззаду. Підійде, але воно не висосає її, рики. Там вона набрала вим'я страшне, вона не мала таке в мене. Кобила дуже молочна. Вим'я курче, як корови. Дивіться, як все лоша ззаду. Ну, іде сміливіший. Хай от на нас підійде, щоб вона знала, що таке електропастух, то і все, ти пустити її, а там піде, її би ще показати, де вода є. Вона напити хоче капець, видиш, але чує, нюхає.
Оп, зараз, зараз, опа.
Все. О, о, дістала током від електропастуха і все, і вона вже ого. О, і вона вже тоді не, вона вже тепер буде знати, вона вже себе буде бояти. О, Карінка, го, го, маленька. О.
Як так далеко там?
Та, вона вже тепер буде знати, що. О, прррр. То білогривий жеребчик на продажу. Ладний такий жеребчик. Гарну лисину має. Досить. Досить. Буде гарний, пішов буржуя, буде гарний коник. Для господарства, кого таке інтересує. О, ти її не втримаєш так, Вась. О, прррр. А диви, він мале лоша гонить, ти розумієш? О, Каріна, го. От такі у нас новини. Переїхала Каріна вже на постійне проживання. На постійне місце проживання. Надіємося, що вона жеребна. Ну, не показує би себе. Надіємося, що вона жеребна. Та якби мала мати на квітень. Карінка, ну що ти ся боїш? Чого, дівчинко, чого? Тихо, тихо, бо ти мене зараз замотаєш. Таке лошадко, воно ссало дві кобили, двоє лошад ссало одну кобилу і там той лошук старший, і лошадко трошки.
Там є теж дріт?
Так, так. Не, не йде, де видиш.
Таке от знайомство. Самий сміливий жеребчик. Як то чуєш, то не своє. Привикли. Привикли, що цей. Ну, я думаю, що вона би мала бути жеребна. Вона. Таке от лошадко підсунули Каріні. Маленьке. Але може
Маленьке, та чуєш, що два, що дві ссали, а що одно.
Ну там, дасть Бог, трошки може.
Воно зараз її буде ссати, воно ся відосце.
Трошки може ся відчухає коло нього, вона молока має фест. То не вартує забирати, то ну, не вартує то робити. Тому що то, що одно, що друге.
Воно би пішло на м'ясо.
Ну та, я розумію, ну, але воно не виросло ніфіга.
Ну та так, але та чекай, зараз буде мати оту і виросте.
Ну та може і трохи, ну, вона молока має, видиш, вона її не стягує цілу. Бо Дора її тягнула так, порядно тягнула. Такі то в нас пироги. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Слава Україні!